Єноти – кумедні і милі тваринки. Забарвлення їхньої морди нагадує бандитську маску. Ця маска найкраще характеризує їхню натуру. Вони дрібні хулігани і злодюжки. Приготуйтеся почути цікаві факти про єнотів. Північна Америка – батьківщина єнотів. Це підтверджено археологічними розкопками. В інших країнах єнотів вважають чужорідним видом. Єноти – всеїдні тварини. Вони із задоволенням ласують невеликими земноводними, ракоподібними, рибою, комахами, молюсками, рептиліями, а також яйцями, фруктами і овочами, горіхами і ягодами. Милі пухнастики зовсім не такі безпечні, як здаються. Вони хижаки і часто шкодять іншим мешканцям лісу, особливо якщо популяція сильно розростається. Побачивши ворога, єнот постарається втекти. Якщо втекти не виходить, звір прикинеться мертвим. Якщо ж і це не спрацює, тоді лізе в бійку. Потрапивши в халепу, звір задіє всю свою кмітливість і хитрість. А єнот ще той хитрун. Єнот полоскун – єдиний представник єнотових, який взимку впадає в сплячку. До речі, полоскуном його прозвали через дивну звичку все мити. Це заняття він просто обожнює. Особливо ретельно єноти полощуть свою їжу. Навіть якщо обід був знайдений в калюжі або водоймі, перед їжею полоскун ще раз помиє його у воді. Пухнасті створіння досить ліниві, вони не риють собі нори, а вважають за краще користуватися чужим житлом. Відмінним будинком для них може послужити кинута нора борсука, дупло в дереві або ущелина в скелі. Спритні тваринки відмінно лазять по деревах і можуть навіть повиснути на горизонтальних гілках, а рухливі ступні задніх лапок вони повертають майже на 180 градусів. У багатьох країнах люди тримають єнотів як домашніх тварин. Правда, дратівливим варто утриматися від такої затії. Для цих звірків не існує поняття «можна» або «не можна». Єнот завжди робить тільки те, що хоче. А ще його маленькі лапки обов'язково наведуть порядок у всіх ваших шафках, тумбочках і коробочках. Спритними пальцями єноти легко відкривають двері, так що заглянути, наприклад, в холодильник для них буде неважко. А ще вони можуть навчитися відкручувати водопровідний кран, і тоді спокою вам не бачити. Ваш єнот буде постійно бігати, відкривати воду. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити вподобайку та прокоментувати його. І знайте, якщо ви це не зробите, то десь у світі засумує один єнот.